Вітаю вас на каналі T V T Digital Україна. І у нас чудова новина. Нарешті у бренда T V T Digital з'явились свої PoE-комутатори. Маємо чотири базові моделі некерованих PoE-комутаторів. Давайте розглянемо їх більш детальніше. Почнемо огляд з молодшої моделі. Це у нас чотирьохпортовий комутатор. Цей комутатор повністю сто мегабітний, тобто всі порти в нього сто мегабіт. По потужності. Кожен порт може віддавати до тридцяти ват потужності, але загальна потужність цього комутатора шістдесят ват, тобто пое бюджет шістдесят ват. По передній панелі. Що у нас ще є на передній панелі комутатора? Є, як ви бачите, два перемикача режиму роботи. Цей перемикач з літерою D і з літерою E. Перемикач з літерою D відповідає за режим Watchdog, тобто коли комутатор слідкує за своїм навантаженням. Якщо, наприклад, камера зависла у вас, комутатор це відслідковує та перезавантажує свої порти. Таким чином пристрій може працювати далі. Інший перемикач з літерою Е – це вмикається режим сі сі ті ві. Тобто ми примусово переводимо порти, які працюють на швидкості сто мегабіт, переводимо на швидкість десять мегабіт. Таким чином збільшуємо відстань по кабелю до двохсот п'ятдесяти метрів. По захисту. Виробник заявляє захист від грози, відповідно захист до чотирьох кіловольт, і захист від статичної електрики, відповідно захист до шести кіловольт. Комутатор може працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. Наступна модель у нас це восьмипортовий комутатор. В принципі, по характеристикам він такий самий, як його молодша модель, але різниця в них в тому, що у нього аплінки вже йдуть гігабітні. Тобто вісім портів downlink у нього сто мегабітні, аплінк порти два штуки, вони йдуть гігабітні. Так само на передній панелі розташований перемикач режиму роботи, Watchdog та режим подовженої лінії двісті п'ятдесят метрів. Так само є гроза та захист від статичної електрики, і температурний режим у них однаковий від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. Наступна модель це у нас шістнадцятипортова модель. Як ви бачите, вона має вже збільшений корпус практично до розміру река, тобто вашої шафи. В комплекті у неї вже йдуть вушка рекові. На передній панелі розташовано шістнадцять downlink портів, вони сто мегабітні, та три порти, вони гігабітні.
Два мідні порти та третій порт S F P оптичний. І вони не комбо, вони не комбіновані, тобто вони можуть працювати три разом. Як ви бачите, на передній панелі вже немає перемикачів режиму роботи, але виробник заявляє, що ці режими вже присутні в ньому автоматично. Тобто, якщо якесь навантаження, наприклад, камера зависає, то він це робить автоматично. Так само працює режим C C T V, тобто збільшеної довжини лінку. Комутатор автоматично розраховує, якщо цьому навантаженню потрібен такий режим, то він його перемикає на примусово на швидкість десять мегабіт. По бюджету пое. Бюджет пое у цієї моделі двісті п'ятдесят ват. Кожен порт може віддавати до тридцяти ват навантаження. Так само, як і інші моделі, може працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. Наступна і остання модель – це двадцятичотирьохпортовий комутатор гігабітний. двадцять чотири пое порти гігабітні та чотири uplink порти теж гігабітні. Причому вони не комбіновані, вони можуть працювати одночасно. Тобто два мідні порти можуть працювати одночасно з двома оптичними портами. Комутаційна здатність цієї моделі п'ятдесят шість гігабіт символів. Так само, як і шістнадцятипортова модель вироблена в ось такому корпусі в рековому. Так само в комплекті йдуть вушка для кріплення в шафу. І бюджет пое цієї моделі триста ват. Може працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів. Так само має захист, як всі комутатори, від грози та від статичної електрики. Дані моделі вже протестовані нашим технічним відділом на відповідність пропускної здатності, на навантаження по потужності на портах, а також на стабільність роботи. І вони вже доступні під замовлення. Якщо у вас з'явились питання, обов'язково пишіть в коментарях або звертайтесь в наш технічний відділ. А на цьому у мене все. До нових зустрічей на каналі.